Я тікаю.
Та, та наша машинка після ремонту стала пароходом. <laughs> А ну, хто що скаже, які версії. Коротше, димить страшно. <laughs> Іскри з гаражі вихлопной.
Що там погазувати?
То на холостому ходу. А ну газни, Марко. Бачите? А? Ну як вам? <laughs> О, блядь. Там же, по-моєму, це, як його, Вебасто, <laughs> Вебасто працює. Ну, кого які версії? Глуши, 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 глуши! А? Та піпець. Я хренею. Коротше, на трасі стали, люди позбігалися, думали, машина загорілась, не дай Бог.
Шарик заховався.
<laughs> Шарик голодний, вимагав, щось вимагав. Як побачив, що за херня, сховався, блін. <laughs> Коротше говоря, я то думаю, що там, що там е- масло осталося в вихлопні <clears throat> після того, як турбіну міняли. І воно тепер ото нагрілось, ми трошки далі проїхалися. Та що трошки далі, там кілометрів тридцять е, з прицепом. І оце воно зараз там вигорало і вигорає. О, ну, звісно, справа не шутейна. Той глушак же ж може нагрітися до красна. Хто його знає, скільки там того масла. Отакі чудеса бувають. То вже заглушений мотор.